Не стало королеви Великобританії Єлизавети II, і на трон зійшов її син Карл III, якого ми довгі роки знали як Чарльза, принца Уельського. Але чому спадкоємці британського престолу носять цей титул «Принц Уельський»? Щоб з'ясувати це, нам потрібно повернутися на кілька сотень років назад, у європейське середньовіччя. В ті часи Уельс не був єдиною нацією, він складався з кількох невеликих королівств, які іноді воювали одне з одним, а іноді об'єднувалися, щоб боротися зі східним сусідом – Англією. Найбільш могутнім було королівство Гвінед на чолі з домом Аберфрау, з якого і походять перші принци Уельсу. Хто був першим принцем уельським, залежить від того, кого ви запитаєте. Давні валійські літописці першим принцом називають Овейна аб Гріфіда. Однак англійські джерела стверджують інакше, і пізніше я поясню чому. Овейн був королем Гвінеда у середині 12 століття і завдяки поєднанню зброї та дипломатії став наймогутнішим валійським правителем. Однак він ніколи не користувався терміном «принц Уельський» протягом свого життя. Перенесемося на два покоління вперед і побачимо наступного кандидата на звання першого принца Уельського, а саме Лівеліна Великого. Королівство Овейна було поділено між двома його синами, які загалом, здається, не дуже добре керували ним. Тож після смерті свого дядька Лівелін прийшов до влади і об'єднав розділені королівства в одне протягом свого правління. Він, як і його дідусь, став наймогутнішим королем в Уельсі, а в 1216 році на раді у Абердеві Лівеліна було узаконено як володаря всіх валійців, а інші владики Уельсу присягнули йому на вірність. Пізніше король Англії, а саме молодий Генріх III, підписав Ворчестерський договір про створення князівства Уельс на чолі з Лівеліном. Тут виникає невеличка проблема перекладу, адже слово «князівство» – це наш український аналог слова «principality», тобто «принцевство», якщо так можна сказати. Виходячи з назви, на чолі Principality of Wales стоїть, власне, принц, принц Валійський або Уельський. Князівство Уельс теоретично включало всі валійські землі, але інші правителі Уельсу, а також англійські лорд-маршали не були зобов'язані відмовлятися від своїх земель чи автономії. Однак вони повинні були присягти на вірність Лівеліну, а сам він повинен був присягнути на вірність королю Англії.
Однак, хоча Лівелін і був першим правителем князівства Уельс, його за життя не називали принцом Уельським. Якщо вірити англійським записам, це було через те, що згідно Ворчестерському договору цей титул мали отримати спадкоємці Лівеліна, а не він сам. Власне, щодо спадкоємців. У 1240 році Лівелін помер, його син Давид успадкував трон, ставши першим принцом Уельським, чий титул вже не викликає ні в кого ніяких сумнівів. Власне, від нього і ведуть лік принців уельських англійці, адже з їх точки зору цей титул вважається легітимним лише з тих пір, як він став формально підпорядковуватися англійській короні. Принц Уельський Давид помер, не залишивши спадкоємця, тому його племінник Лівелін ап Гріфіт посів трон. Він також став відомий як Лівелін Останній. Я думаю, ви вже розумієте, до чого все йде. У Лівеліна Останнього були дружні стосунки з Генріхом III. Але коли той помер, його син Едвард зайняв трон Англії, і все змінилося. Після ряду політичних розбіжностей принц Лівелін став нелояльним до короля Едварда. Розлючений проявом неповаги з боку валійця, Едвард оголосив війну Лівеліну, розпочавши таким чином завоювання Уельсу. Війна проходила в два етапи. Спочатку, у 1277 році, Едвард і його сили змогли захопити більшу частину валійських земель. Невеличкі південні королівства моментально здалися, не в змозі протистояти англійцям. Під контролем Лівеліна залишилась лише західна частина Гвінеда. Після такої поразки принц погодився на мирну угоду, згідно з якою Англія зберігала всі свої завойовані землі, але Лівелін залишав за собою титул принца. Мирна угода була підписана, однак вже за кілька років, в 1282-му, Левелін і його брат Давид підняли повстання в Уельсі, до якого доєдналися багато валійських лордів, невдоволених встановленими англійцями порядками. У відповідь Едвард розпочав широкомасштабну війну проти північного Уельсу та протягом року повністю його підкорив. Лівелін загинув у битві при Орвен-Брідж. Його голову насадили на спис та виставили біля воріт Тауера. Його брат Давид ще намагався продовжити боротьбу, але вже через пару місяців він теж був схоплений і вбитий. Так завершилася історія дома Аберфрау. Близько 20 років король Едвард тримав Уельс під особистим контролем, але у 1301 році вирішив передати їх разом із титулом принца Уельського своєму синові, майбутньому королю Едварду II. Таким чином започаткувавши традицію надання англійським спадкоємцям титулу принца Уельсу.
Населення Уельсу по-різному реагувало на подібний стан речей. Протягом історії було кілька повстань, найвідоміше з яких сталося у 1400 році під проводом Овайна Гліндура. Але після того, як Уельс був включений до складу англійського королівства в 1536 році, валійці, здавалося, прийняли нових принців Уельсу. А деякі навіть пишалися тим, що цей титул був частиною англійської королівської сім'ї. Що ж до нинішнього короля Карла III, то він завжди по-особливому ставився до цього титулу. Ще будучи принцом Чарльзом, намагаючись вгамувати хвилю валійського націоналізму, що піднялася у 1960-х роках, він цілий рік навчався в Уельсі і під час церемонії отримання титулу принца Уельського виголосив свою інвеститурну промову валійською мовою.
Mae eich anerchiad wedi fy nghyffwrdd yn ddwys, a gallaf eich sicrhau fy mod wedi cymryd sylwi o'r gobeithion amlygwyd ynddyn nhw.
З тих пір майбутній король докладав багато зусиль, аби не втрачати зв'язок з громадськістю Уельса. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайк та натискати на дзвіночок. Нові історичні випуски дивіться на цьому YouTube каналі, а також у інших соціальних мережах. Ще раз дякую всім та до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.